Палаючі барикади, засніжені, обмерзлі обличчя протестувальників, перші години та останні дні Майдану. Кожна світлина тематичної виставки, що відкрилася в Ужгородському скансені, переносить на мить у буремні події Революції Гідності.
У дві тисячі тринадцятому році один вечір в грудні пробути на Майдані. Я їхала якраз для того, щоб стати очевидицею тих подій, які там відбуваються. Це був надзвичайно потужний досвід, який я пронесу через все своє життя. І, звичайно, ті кадри, які я бачу тут, частина з них якраз передають той дух незламності, бажання побороти оті окови, які нас взагалі тримали десятиліттями і століттями. Звичайно, що тут також присутні кадри і із більш трагічних подій.
Експозиція з шістдесяти ретроспективних фотографій під назвою «Мій Майдан» мандрує Україною. Фотовиставку вже бачили у Покровську, Києві та Львові. В Ужгороді її відкрили двадцять п'ятого лютого, а після Закарпаття вона вирушить до Луцька, Чернівців та Івано-Франківська.
Наділена таким глибоким символізмом, бо вона розпочалася, розпоч, розпочалася колись у Покровську, за який тепер тримають бої. І ось тут вона, напевно, не завершальна в Ужгороді, ще, здається, казав, її автор поїде до Чернівців. Це історія українського, історія, скажімо так, українського свободолюб'я, це е, динамізм, це е, динаміка Сашкового небайдужого серця. Ми бачимо тут знайомих людей, тих людей, які увійшли в історію нашої української державності. Розстовбити це все не тільки у літописі України, але й в наших серцях.
Добірку історичних світлин презентував київський фотокореспондент, який майже три десятки років працює у інформаційному агентстві «УНІАН» Олександр Синиця. Готував виставку до десятої річниці Революції Гідності. Планувалося опублікувати фотоальбом разом із роботами ще трьох колег, які знімали Майдан з перших і до останніх днів. Проте через повномасштабне вторгнення реалізувати задум вдалося лише зараз.
Пан Олександр був очевидцем тих подій, разом зі своїми колегами фіксував все це безпосередньо на Майдані. Надзвичайно актуально, оскільки наш народ продовжує оцю боротьбу, яка тоді фактично була розпочата. І завдяки таким подіям, виставкам, культурно-мистецьких акціях ми маємо можливість доводити, власне, і самим собі, і всьому цивілізованому світу, що ми дійсно нація, нація, яка має свою історію, свої традиції, культуру, Власне, те, що намагається сьогодні знищити наш ворог.
Олександр Синиця каже, кожен кадр цієї виставки – це історія людей, які вийшли відстоювати свою гідність, свій вибір і своє майбутнє. Це погляди, що говорять більше, ніж будь-які гасла. Світлини передають атмосферу тих днів так, як її відчували самі її учасники. Тому фото дуже емоційні.
Ми знімали з першого дня, з першого вечора, як починалося це, і до останнього дня, і там і ночували, і днювали, мінялися, звичайно, не, не весь час були, хтось відпочивав, хтось, але знімали все, всі, всі події.
Світлини нагадують глядачам, що Майдан – це не лише події минулого, а й боротьба, яка триває сьогодні. Українці мають пам'ятати, за що тоді стояли люди. Експозиція спонукає не тільки згадати, а й осмислити одну з найважливіших сторінок сучасної історії України.